Ну, ви наблюдали за ігрою. Бачили, що на початку ігри наша команда розкачувалась. Хоча розмінка була півчаса до ігри. <clears throat> І почали ігру не на високих скоростях, так як ми говорили, що нельзя, щоб соперник почувствовал ваше какое-то неуважение. Вийшли медленно, один момент, другий, третій, і якби забили, гра могла мати такий нервовий характер. Я маю на увазі команда з Миколаєва. Команда минут двадцять-п'ятнадцять показала Ніколаїв быстрый, хороший футбол. <clears throat> Не реалізували, потім, видно, <clears throat> перестали вірити в себе. Наші футболісти тоді прокинулись, почали грати серйозно. Але в мене є е, надія, що вони не будуть так грати з Ужгородом, тому що там, напевно, буде інший футбол. Все одно видно, що українська перша ліга має футболістів, і вони вміють грати. Деякі футболісти мені сподобались в Миколаєві. Наші, можна сказати, на третій передачі сьогодні <clears throat> організували п'ять гольових моментів. Ну, моментів вісім гольових, п'ять реалізували. Це добре, але могли грати швидше і більш відповідальніше. Дуже безлаберно грала задня лінія. Ну, це у нас проблема, ми багато пропускаємо серйозними командами. І над цим треба працювати. Добре, що виграли, пішли далі в кубку, будемо чекати суперника. Якби удачніше грали в чемпіонаті, то, напевно, були б в четвірці. Реально могло б так бути. І тоді б ми були з групи сильних команд, мала б шанс на слідчий етап кубковий грати другу гру в себе, як цей етап. Але, напевно, нам попадеться по-любому хтось з чотирьох команд. Чи Заря, чи Шахтар, чи Дніпро, якщо сьогодні виграє, чи Динамо Київ. От така ситуація.
Дякую. Ваші коментарі, ваші питання, колеги, перепрошую.
Хто бажаний суперник?
Там команди, люба команда не простить нам такі моменти, які виникали сьогодні біля наших воріт, яка нам попадеться. То треба перестроїтись і грати, напевно, на оборону. Не про яке катання і качественний футбол, як наші хотіли грати на другій скорості, на третій, не пройде.
Треба перестроїти нам методи тренувань і направлення тренувань, щоб відпрацювати більш надійні рухи захисних ліній і півзахисників, які повинні серйозно грати в отборі. Шабанов бачили? Раз, другий раз, що-то там со мною ругається. Я йому сказав, я хочу, щоб ти дійшов до тренерських лет і буде футболістом тобі. Это не я ошибся, это кто-то другой. Ну, бачите, спори допускають дуже багато ошибок. Я міг поспорити з Федюковим, якщо він зробив одну ошибку, то він десять разів відповідав за неї і відробляв. А якщо Шабанов <clears throat> робить ошибку і ще оправдується, то це погано. Будемо надіятися, що доживе до тренерських літ, тоді відчує, що таке відповідальність.
Ще питання є, колеги?
Ну, ушиб нього. Кузьман же ж він так одну ігру і потім півроку ходить, улибається тут по городу. Чоловік травма. Не знаю. То йди в нього спитай, Юра, коли він буде грати. Сидить перебінтований, перемажений, зараз йому гіпси ще наложать. І все таке.